На той світ з європейським комфортом. У міській раді вирішили капітально відремонтувати комунальний будинок смутку. Ремонт завершився цими днями. Тож тепер установа змінилася до невпізнання. Найбільше оновили траурну залу, власне, у якій відбувається прощання з померлими. Якщо раніше вона була чорною, то тепер виключно в білих тонах.
Може, щоб не так тяжко людям було так. Хоча воно не полегшує, напевно. Ну. Навіть священники кажуть, що не могли читати ці молитви, тому що нічого не було видно. Темно було. Ну, це лице міста, так будемо говорити. Звідси відправляють людей в останній шлях, то так має бути. Воно назріло і актуально зараз стало.
На реконструкцію будинку смутку з міського бюджету передбачили 700 тисяч гривень. Відтак, кажуть міські чиновники, люди отримали сучасні умови для прощання зі своїми близькими.
Проведено більш до європейського рівня приміщення, де можна проститися з помершими людьми, де можна провести і службу Божу, де можна, кажу, провести людей в останній путь, в останній шлях свій, який був проведений на землі. Не всі мають змогу, і будемо говорити, з помершими бути вдома, тому що якомусь там житлові умови не дозволяють, а тут є зручне місце, де можна провести, кажу, людей в останню свою хвилину. Воно зручне для мешканців міста.
Пообіцяли чиновники вже найближчим часом вирішити і проблеми з розширенням Чукалівського кладовища, адже вільних для поховання земель тут фактично не залишилося, а навколишні ділянки вже приватизовані селянами. Відтак віцемер пообіцяв викупити ці території за кошт міського бюджету. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.